Девки! Девки! Ось все, воно стоїть. Два. В основному тут девки. Магнум, на. Каміла це. Це у нас із Донецького напрямку. Там, де було їх, ну, я не пам'ятаю, скільки їх там було. І попав снаряд. Многих лошадів, короче, ж, цей, вбило, їй ранило. Ну, вона в нас 2 года. У неї характер вообще огонь. Як би сказати, добра, любвеобильная. Каміла.
Що любить їсти?
Все. Вкусняшки це вона. Попроси вкусняшку. Ну попроси. На. Молодець. Ну, 20 років їм. Лошадь живе до 32 года. Софа. От в неї це ще якби нормальний возраст. Я займаюся цим, як кажуть, з 14 років. Люблю їх дуже сильно. Це ж взагалі, це ж лучше, ніж люди.